Доброго ранку на каналі Файні квіти, городина, садочок, ранковий випуск щоденника важливих справ на восьме та дев'яте лютого дві тисячі двадцять п'ятого року. Сьогодні восьме лютого. Зростаючий місяць буде знаходитися в знаці Близнюки до тринадцятої години дві хвилини дня, а потім перейде в знак Рак. До речі, з дев'ятої години п'ятдесят три хвилини ранку до тринадцятої нуль дві – це час місяця без курсу. Тому після тринадцятої тридцяти починаємо посіви насіння всіх вершків на розсаду. Сіємо насіння перцю, помідорів, баклажанів, капусти, огірків, зелених культур, мікрозелень вирощуємо. І з тринадцятої тридцяти можна починати працювати з розсадою, пікіровку, перевалку, пересадку робити, можна пересаджувати кімнатні рослини. І після тринадцятої тридцяти вже будуть ефективними поливи та підживлення органічними добривами. Не можна восьмого лютого проводити обрізку саду та зелені операції на будь-яких рослинах. Ми рухаємося до повні. Захист рослин від шкідників та хвороб проводимо будь-якими препаратами. І восьмого лютого несприятливий день для різних заготівель. Тут забагато енергії стихії води і дуже швидко всі заготівлі псуються. Завтра, дев'яте лютого, і зростаючий місяць буде знаходитися в знаці Рак. Що ж можна робити? А можемо продовжити роботу ту, що не завершили восьмого лютого. Можемо сіяти насіння всіх вершків на розсаду. Перець, помідори, баклажани, капуста, огірки, зелені культури, мікрозелень вирощуємо. Працюємо з розсадою, пікіровку, перевалку, пересадку робимо і пересаджуємо кімнатні рослини. Ефективними будуть поливи та підживлення органічними добривами. Але не можна проводити обрізку саду та зелені операції на будь-яких рослинах. Захист рослин від шкідників та хвороб проводимо будь-якими препаратами. І дев'ятого лютого теж несприятливий день для різних заготівель. Важливо для здоров'я на восьме та дев'яте лютого дві тисячі двадцять п'ятого року. Тут будуть працювати енергії знаку Рак. Тому, тому, будь ласка, не використовуйте для харчування молочні продукти, сирі овочі, прохолодну їжу, прохолодні напої і не переїдайте. Ніяких холодних продуктів не повинно бути на вашому столі.
Вони можуть бути, але ви їх підігрійте і тоді тільки їжте. Що ж можна приготувати? Які страви смачні та корисні можуть бути в ці дні на вашому столі? Готуйте овочеві супи, салати з відварених овочів, будь-які салати. Це дуже гарний час, коли овочі, овочів дуже багато і можна їх по-різному е, змі, змішувати і готувати дуже смачні салати. До речі, шубу знову ж таки можна приготувати. Дуже смачна вона і дуже корисна. І ще можна готувати рибу, морепродукти, морську капусту. Практично всі доступні овочі та фрукти, будь ласка, в теплому, відвареному вигляді, але повинно все бути тепле і свіже, і їх використовуйте для харчування. Також теплими повинні бути екзотичні фрукти і доступні горіхи. Ніяких холодних продуктів та напоїв. Смачного вам! На цьому ми завершуємо наш ранковий випуск. Божого благословення вам на цей чудовий день. Усіляких, усіляких вам гараздів, миру та добробуту, щастя вам людського, здоров'я вам міцного і обов'язково тепла та затишку в ваших оселях у ці зимові дні. Ми ж з вами зустрінемося ввечері. На все добре. До зустрічі!